Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую дуже смачні зрази. Для цього мені знадобиться м'ясо, це куряче філе, цибуля ріпчаста, хліб, я його вже замочила, віджала, замочувала у воді. Яйця перепелині, панірувальні сухарі, перець і сіль. Готувати зрази я буду у духовці. Зараз я м'ясо, хліб і цибулю пропущу через м'ясорубку. Усі продукти я пропустила через м'ясорубку. Зараз додам перець, сіль і ще я вирішила додати сушеного часнику. Усе гарненько перемішую. І обов'язково треба відбити фарш. В залежності від консистенції фаршу можна додати холодної води. Я додавати не буду, мене фарш влаштовує. Фарш готов. Готувати я буду у духовці. Деко я вже застелила папером і зараз бризну оливковою олійкою. На кожен шматочок м'яса я викладаю яйце і ось так от загортаю. Далі панірую і викладаю на деко. Можна смажити і на сковорідці, можна зробити у фритюрі. Замість яйця можна взяти гриби. Ось так от викладаю на деко. Духовочку я вже увімкнула на 180 градусів. Вона гріється. Якщо готувати у фритюрі, то краще зробити подвійну паніровку. Якщо брати куряче яйце, то його краще розрізати на 4 частини, бо зрази будуть дуже-дуже великого розміру. Цієї кількості фаршу у мене вийшло 10 штук, але зразу ось такі величенькі. Зараз я їх відправляю у духовку, яку я вже розігріла на 180 градусів.
Перевернула і знову відправляю у духовку. Зрази готові. Запікались вони 40 хвилин, 20 хвилин з одного боку і 20 хвилин з іншого боку. Зараз сформую тарілочку і будемо дегустувати. Смачного.
Дякую. Зрази, да, сьогодні у нас?
Да.
Зараз спробуємо.
З курячого м'яса і перепелине яйце.
Да. Дуже смачні.
Смачного!
Дякую. Смачні.